Мистецтво – це необхідна частина, необхідна ланка в реабілітації військових, ветеранів і цивільних в умовах емоційної, ментальної кризи, в якій на сьогодні перебувають українці. Мистецтво допомагає підсилювати емоційний резерв, допомагає бути більш стійкими за рахунок можливості вивільняти різні емоції. Мистецтво дуже допомагає в актуалізації, вербалізації, валідації цих емоцій, які є необхідним процесом на етапі лікування і реабілітації як цивільних, так і військових.
Наша місія полягає в допомозі військовим, будь-якої, якої вона може бути. Якщо казати про реабілітаційні центри, то ми під час нашої роботи зрозуміли, що дуже важливо для кожного, особливо, особливо військового, вивільняти свої емоції. Якщо люди під час наших заходів можуть поплакати, це добре, можуть посміятися, теж добре. І тому ми працюємо з психологічним станом, з станом, як його врівноважити, і просто надати якусь опору для того, щоб кожен з них зрозумів, що головне, що у нього є, це життя, це він сам, і він сам має розбиратися з цим. Але якщо він потребує допомоги, то ми завжди поруч.
Це людина. Але що вона робить? І тихенечко прошепотів на вухо. Чуй мене, людино, і вір мені. Я завжди буду з тобою. Чуєш мене? Я ніколи не дам тобі впасти.
Я на такому заході вперше. Культурний десант, я вважаю, показав досить цікаві інструменти для заспокоєння себе, для боротьби зі стресом. Особливо мені до душі припала мелодія, яку дає інструмент, яку показала посестра. Особисто, на мою думку, для мене це дуже гарний інструмент заспокоєння. Я думаю, після цього виступу я собі придбаю подібний інструмент для того, щоб заспокоювати себе у стресовій ситуації, у моменти, коли є вільний час.
Наші всі заходи – це про те, щоб кожен зазирнув у себе. Мені подобається, що завдяки такому незвичному інструменту, як глюкофон, можливо розкрити їх, побачити, як вони реагують і що їм болить. Тому використовуємо такий інструмент, як глюкофон. Він, по-перше, дуже м'який, він дозволяє щоб звук обгортав, так і дозволяє відчувати, ніби тебе хтось обіймає.
Дуже гарний захід, дуже потрібний для військових, для, для людей. Хоч мені сподобалось, як співала дівчина, лялькова вистава. Хлопці дуже так это, вдумчиво постарались, придумали. Дуже все сподобалося, я радий. Приїжджайте почаще к нам сюди. Дякую.